Кость, ти знаєш, що екопоселення можуть рятувати?
А ти не перебільшуєш?
Зовсім ні. З другого дня повномасштабної війни в Україні такі поселення об'єдналися у проєкт «Зелена дорога екопоселень». Це мережа спільнот, які приймають внутрішньо переміщених осіб і в умовах війни розвивають аграрні, освітні, бізнесові, дитячі та інші ініціативи. З початку проєкту близько 3000 людей пройшли через локації мережі.
Ну, судячи з назви проєкту, хтось їхав зеленою дорогою далі.
Саме так. Бо до проєкту долучилися і європейські екоспільноти, готові приймати українців. А хтось залишився жити у вітчизняних поселеннях та на фермах, знайшовши там новий дім.
У наступному нашому сюжеті про ферму на Дніпропетровщині, яка є частиною цього глобального проєкту. Ласкаво просимо в Зелений гай.
Ферма у передмісті Дніпра «Зелений гай» від початку Великої війни прихистила понад 300 людей та врятувала майже 2000 тварин.
Навіть коли дуже втомлені, я не знаю, напевно, що це рідна земля дає силу, наснагу не зупинятися і продовжувати.
«Зелений гай» розпочав свою діяльність у 2019 році. Тоді Євгенія та її чоловік Анатолій не планували займатися фермерством. Подружжя просто звело заміський будинок для родини.
Ми мали на меті тут жити, відпочивати, як ми завжди жартуємо, мати гарний краєвид, пити смачну каву і мати поменше людей навкруги. Ну, трошки все пішло не по плану у нас. От, і перші тварини в нас з'явилися, це ми викупили барашків, нам їх шкода, чоловіку було шкода, і він запропонував, я не відмовилась.
Ці баранчики стали першими врятованими тваринами. Далі їх ставало все більше. Подружжя мало багато друзів військових, які почали передавати тварин із зони бойових дій. На той момент сімейство навіть не думало, що відкриють ферму для відвідувачів. Все сталося випадково.
Наша донька ходила в садочок, і група відсвяткувала випускний у нас на території. Просто ми пасли баранів, збирали яйця. Всім так сподобалося. Одна з мам була блогером-мільйонником, вона виклала світлини в інтернет. І люди почали дзвонити, цікавитись.
До Зеленого гаю почали приїжджати люди. Серед охочих були діти, військові та люди з інвалідністю. Місце стало куточком спокою та своєрідної терапії.
Ми розповідали в екскурсіях просто, як ми в це все вляпались насправді. І прямо зараз я не зовсім усвідомлюю, що ми стали фермерами, а ще й реабілітологами. Тобто Ми просто робимо, в нас немає часу іноді замислитись над цим.
З часом запустили власну сироварню, і гості, крім цікавих освітніх екскурсій та відпочинку, отримали можливість дегустувати сир. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, фермери відкрили двері зеленого гаю для вимушених переселенців.
У нас був на той момент вже генератор, у нас були запаси продуктів, запаси сиру, масла, вода, ну, тобто скважина, ми були більш-менш автономними, тому люди до нас приїжджали, зупинялись, і ферма все одно, попри все, вона функціонувала.
Усі разом піклувалися про тварин та один про одного.
Ми заохочували їх вигулювати собак, там, допомагати з кониками, і їх це відволікало. Ми одразу заборонили тут ставити сирени, тому що для тварин це занадто великий стрес, та й для людей. І тут було відносно тихо і спокійно.
Окрім тимчасового прихистку, надавали гуманітарну допомогу, надсилали свою молочну продукцію на передову і встигали рятувати сотні тварин.
Був такий момент, коли в нас було більше тисячі тварин прямо на території одночасно. Знаєте, вони були всюди. Тобто вони в будинку, в кожній кімнаті, ферма була отак перегорожена в кожному прольоті, просто досками, ще там по 10 голів когось було в вольєрах, вони всюди були. Навіть сусіди брали до себе.
З часом фермери побачили, наскільки люди потребують реабілітації, тому почали активно розвивати господарство у цьому напрямку. Наразі в Зеленому гаю можна пройти анімалотерапію, іпотерапію та гарденотерапію.
Терапевтичний сад, гарденотерапія, ми вже почали його робити, ми висадили лаванду, лавандін, це гектари землі, це сад, в якому мають бути сенсорні стежки, тактильні рослини, де люди будуть працювати з рослинами.
Надалі засновники Зеленого гаю, попри все, планують продовжувати надавати допомогу людям і тваринам, будуть розвивати не тільки ферму, а й реабілітаційний центр.